Доброго дня усім добрим людям! Значить, сьогодні буду випікати і покажу вам тортик на сироватці. Шарилась у себе по записничках і натрапила на цей тортик. Дуже-дуже він старезний вже. Отож, сьогодні нагадаю і собі, і покажу вам, можливо, комусь буде цікаво, спробуєте і собі. Дуже простий, легкий тортик на сироватці. Як я його готую, зараз вам покажу. Значить, для початку я приготую крем. Отож, для крему мені потрібно 1 стакан цукру. У каструльку, в ковшик, що там у кого є, відправляю 1 стакан цукру. Далі 3 столових ложки борошна. Такі щупком додаю. Так, розмішаю це. Що цікаве в цьому тортику, що тут і тісто на коржі готується на сироватці, і крем також заварюється, готується на сироватці. Значить, розмішала борошно з цукром, додаю потрішки і розмішую півлітрову баночку сироватки. Ось так потрішки додаю і розмішую. Сироватку купувала на базарі, не знаю, як не набадяжили сюди води, то буде все добре, бо тепер спробуй десь купити щось хороше. Раніше то були корови, була своя сироваточка, та й робили собі, готували все. Ну, побачимо. Так, розмішую і додаю всю сироватку, пів літра. Додам ще один пакетик ванільного цукру. Гарненько все розмішала. Тепер ставлю на вогонь, доводжу масу до загустіння. Заварюю, як звичайний заварний крем. Так, значить, заварила я вже свій крем на помірному вогні, постійно помішуючи ось так вінчиком, довела до загустіння. Появилося 2-3 бульочки. І все відключила. І ось така консистенція виходить. Так, далі додаю 100 грамів масла вершкового.
І розмішую, щоб масличко тут розтануло. Зараз можна, звичайно, готувати і різний крем до цього тортику, який хто бажає, і різні добавочки додавати. Та все. Але я ж хочу сьогодні показати саме той тортик, саме той рецептик, який я готувала колись. А це вже, мабуть, більше 20 років тому. Та більше, більше як 20 років тому. Так, все гарненько розмішала, масличко розтануло, все розмішалось. Тепер можна крем прикрити пленочкою в контакт і відставити. Поки ми будемо, верніше я, поки буду готувати тістечко і показувати вам. Взяла ось харчову плівку і прикрию крем в контакт. Все, відставляю і займаюсь тістом. Так, отож, готую тісто на тортик. Значить, для цього потрібно 10 столових ложок сироватки. Ложки в усіх бувають різні. Я відміряла своєю ложкою, заміряла, щоб вам сказати, це виходить 200 мл. Виливаю сироваточку. Є. Далі 8 столових ложок цукру. Відміряла. Це один стакан. У мене це я робила персики, то трішки тут з фарбою, з барвником харчовим цукор. Ну, нічого страшного, сюди піде він у тортик. Викидати ж не буду. Далі. 5 столових ложок олії звичайної. У мене рафінована. Відміряла також, це 50 мл. Виливаю. Далі пів чайної ложечки соди теж додаю сюди. Чуть ось так ложечкою розмішаю ці всі інгредієнти. І далі потрібно, додаючи муку, замісити тістечко м'якеньке, ну таке по консистенції, як на вареники. Ну, скільки піде мукички в мене, борошна, як там хто знає, як хто скаже. Я вам скажу.
Додаю і замішую тістечко. Так, дівчатка, забула, додам ще один пакетик цукру ванільного. По рецепту немає, а додам. Я думаю, гірше не буде. Так, замісила м'якесеньке тістечко, я ж казала, таке приблизно по консистенції, як на вареники. Ну і тепер буду розділяти тісто на частини. Так, десь, мабуть, так дивлюсь, на частин 8. Так. Так, розділяю. Так, виходить у мене 8 частинок. І буду зараз з кожної частинки розкачувати коржик і випікати в розігрітій духовці 180-200 градусів. Дивіться, кожен по своїй духовочці, як у кого пече. Так. Так, розкачую корж тоненько. Ось так <clears throat> викладаю корж на дечко. У мене тут пергамент. І можна зробити декілька проколів виделочкою. Все, відправляю випікатись. А тим часом, поки випікається у мене перший коржик, я підготовляю наступний, розкачую, щоб був уже підготовлений. Так, ну і хочу ж вам показати. Дістала корж з духовки і тепер кришкою звичайною від каструльки ось так дивлюся, обрізаю, можливо, десь щось є зайве. Так, легко і просто. Коржики складаю поки що на гірку, а обрізочки окремо ось собі складаю. Ну і так швидесенько перепікаю всі коржики. Випікається десь, ну, по хвилин 5 кожен коржик. Ну, дивіться, кожен же ж по своїй духовочці. Так, випекла, підготувала вже всі свої 8 коржиків.
Довго їх запікати, засушувати не потрібно. Ну, я ж кажу, ви вже дивіться самі по своїй ситуації. Все, зараз буду перемащувати. Забула показати, це ось стільки обрізочків у мене вийшло. Можна їх на блендері блендернути буде, присипати крихта торт. Беру крем, гарненько розмішаю ось так. Збивати його міксером не потрібно, він ще теплий. І в холод я його не виносила. Просто відставила ось тут у кухні, в теплому місці він у мене й стояв. А чому так? Тому що в рецепті у мене там і написано в кінці, що перемащувати коржі гарячим. Ну, у мене він не гарячий, а добре теплий такий. Беру розносик, викладаю корж і десь 2 ложечки крему. Наношу крем на корж, гарненько все розподіляю. Так, перемастила коржик. Далі слідуючий. Знову крем. І так продовжую проробляти з усіма коржами. Одним словом, збираю докупки тортик. Ось так. Продовжую. Ну що ж, зібрала я свій тортик, перемастила, обсипала оті обрізочки, подрібнила, обсипала гарненько тортик з усіх сторін. І постояв він уже в холодильничку у мене десь одну годинку. Ну, звичайно, потрібно, щоб довше постояв. Ну, я, як завжди, поспішаю. Зараз розріжу, покажу, який всередині. Так, зараз розріжу. М'якенько ріжеться. Але я ж кажу, годинка це маловато. Потрібно, щоб постояв. Так. Так. Як вам показати? Ось такий він всерединці виходить. Коржики всі видно, м'який, видно, що він м'якенький. Легко ріжеться, прорізається.
Зараз спробую. Ну що ж, смачно спробувала, як і 20 років тому назад. Я його готувала. І часто тоді я його готувала, я ж кажу, це був такий простий, легенький, невибагливий тортик. Завжди в кожного була сироватка вдома. І я його, пам'ятаю, готувала часто. Отож, кому сподобався мій рецептик, мій простий домашній тортик, спробуйте, приготуйте і собі, не пошкодуєте. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!